Сьогодні у розфокусі Євген Филипець, студентський мер Lviv, громадський діяч, студент юридичного факультету.
Є фокус.
Привіт, Євгене.
Привіт.
Ми зараз у фокусі нарешті, і у нас тут є капелюх, в якому є різні речі, і ці речі символізують різні е, сторони е, твоєї діяльності. Тож давай тягни якусь річ, старайся не підглядувати, і вже будемо говорити. Це є дзеркальце, подивися в нього. Що ти бачиш?
Бачу себе.
Що ти за людина, щоб познайомитися з тобою? Можеш класти сюди в цей капелюх.
Називаюся Євген Филипець. Я а, проживаю в селі Мурованому Львівської області. Е, навчаюся на юридичному факультеті Франкового університету. Е, після там певного тривалого часу був старостою групи, був заступником голови юридичного факультету. Після цього працював в студентському уряді. І зараз, чотирнадцятого листопада, був обраний студентським мером міста Lviv.
Ти вирішив поступати у Lviv на юридичний факультет, зараз навчаєшся на третьому курсі. Чому такий вибір, чому Lviv, чому не Київ, чому юридичний факультет?
Була досить така цікава ситуація, тому що я сам зі Lviv, бо це живу близько біля Lviv. От, завжди мріяв поступати в медичний університет. Тобто медицина – це було моє таке покликання. Я ще з дитячих років вчив біологію, хімію. Мені завжди була дуже цікава травматологія, саме спортивна травматологія. Я себе бачив тільки лікарем. А потім десь в один прекрасний момент ми сиділи з батьком, як пам'ятаю, на кухні і чомусь так спілкувалися про медицину і зрозуміли, що мені потрібно займатися юриспруденцією. Я почав цікавитися історією України, почав її вивчати. Після цього м- побачив, що це моє, воно мені є ближче, ніж медицина, і я поступив на юридичний. Хоча в мене ще колись були думки про те, я хотів поступати в семінарію, хотів навчатися на священника.
А от кого ти би хотів побачити в цьому дзеркалі а, через двадцять років?
В першу чергу хотів себе бачити тою людиною, до якої хочуть прийти твої друзі і з тобою спілкуватися. Хотів би бачити тих людей, які мене оточують. Хотів би бути не сам в цьому дзеркалі. Хотів би бути з тими людьми, яким я довіряю, які довіряють мені. А про якісь кар'єрні амбіції чи про інші речі – це вже другорядне питання, бо без тих друзів, які з тобою йдуть нога в ногу, ти нічого в житті не зробиш. То головне завдання – це мати, це довіряти, це вірити і бути в колективі.
Переходимо на якусь іншу тему. Це є плівка, тому давай поговоримо про кіно. Яке кіно ти любиш?
А колись, коли я займався футболом, у нас була така традиція, ми ходили з хлопцями, з командою, я був капітаном команди, ми завжди мали таку традицію, відпочиваючи, ходити в кіно. Ми переглядали різні фільми, нам це було досить цікаво. В такому колективному азарті ми проводили свій час. Тому завжди пам'ятаю ці моменти. Там ми починали, коли ще були в молодшій школі, ми починали дивитися фільми, там мультфільми, так, а потім старші дивилися там інші фільми, історичні. Е, от саме такі документальні історичні фільми, вони приносять мені насолоду, е, щоб їх побачити. Зараз досить мало часу, щоб проводити час в кінотеатрах, щоб дивитися вдома кіно, тому зараз десь ця така традиція наша відійшла. Але м, все ж таки надаю перевагу і надіюся на те, що в нас є зараз прекрасні українські е, кінорежисери, у нас є прекрасне українське кіно, яке зараз відроджується. Саме на його потрібно дивитися і саме з нього потрібно робити висновки.
Давай ще щось обери, будемо про ще щось говорити.
Гривня.
Одна гривня – це доволі маленька сума, мені так здається, особливо з сьогоднішнім курсом. А яка сума для тебе була би велика або, не, так сказати, достатня?
Я романтик. Я не женусь за певними коштами, сумами моєї стипендії повністю вистачає для того, щоб забезпечити першочергові свої бажання як студента. Її, звичайно, мало, і ми зараз боремося за те, щоб стипендія була більшою, але все ж таки цього мені вистачає. Мені вистачає того хорошого спілкування з людьми, мені вистачає тих людей, які оточують. Цих якоїсь суми вказаної не потрібно. Напевно, що коли ми перейдемо на новий етап життя, то ми вже станемо не студентами, а будемо працювати. Напевно, що ця сума має бути достатня для того, щоб прогодувати свою сім'ю, своїх дітей і мати трішки коштів на відпочинок. Оце все.
В радянському фільмі є така фраза відома доволі, яка стала крилатою: «А щоб ти жив на одну зарплату?» Ти е, міг би прожити на одну стипендію, чи ти так і живеш на одну стипендію тільки?
Зараз я живу з батьками, відповідно, десь е, батьки мені допомагають в плані там купівлі певних підручників, певних матеріалів для університету, а от весь проїзд, харчування я можу забезпечити себе сам. В такому, в такому форматі. Не, не женуся, ще раз кажу, за якимись там збагаченнями і пробувати е, можна, чому б ні? Будь ласка, президентська стипендія, стипендія Верховної Ради, Кабінету міністрів. Ми можемо своїми знаннями реалізувати ці, е, матеріалізувати свої знання як студент.
Ось, прошу, ще щось вибирай. Без м'яча не обходиться ні футбол, ні баскетбол, ні волейбол, ну і наше інтерв'ю так само не обі... і не обійшлось без м'яча. Яким спортом ти займаєшся?
Скажу, вже як я казав на початку нашої програми, що я е, з першого по одинадцятий клас в школі займався в футбольній школі Еф ка Lviv. Там я був капітаном команди. Це одинадцять років мого життя, які сформували десь, можливо, і характер, сформували певне спортивне здоров'я моє. А після цього, після вступу в університет, вже стало менше часу, і я перейшов на такий аматорський рівень з цього, з цього формату. А дещо, можливо, крім спортивних, таких зараз ми бігаємо з хлопцями, займаємося, граємо в футбол. Зараз я захоплююся спортивною риболовлею. Тобто це один з вид спорту, так, але він, можливо, десь мені є зараз цікавим. Я стараюся, коли маю вільний час влітку, а десь поїхати і відпочити на природі в такому, в такому вигляді.
Що ж, роби ще свій вибір. Це навушники. Сьогодні молоді люди майже не виходять з дому без навушників. Ти часто слухаєш музику і чи навушники завжди при тобі?
Ніколи. Ніколи не маю з собою наушників, ніколи не слухаю музики в маршрутці, по дорозі. Чи я вважаю це якимось трошки таким е, неприйнятним для такого панського міста, як Lviv, е, таким замкнен-, замкненість в собі. Так? Якщо ти є, живеш в панському місті, ти повинен дивитися на його, на її архітектуру, ти, на, ти повинен ходити по місті, гуляти і дихати цим повітрям вільно, а не зажимаючи себе в якісь звуки. Е, так, десь вдома включаю, звичайно, музику, розслабляюся під неї, але саме з наушниками я і ніколи їх не мав і не маю по сьогоднішній день.
Ти полюбляєш групу «Океан Ельзи».
Так.
І я знаю, що, та напевно всі знають, що Святослав Вакарчук пише просто такі геніальні тексти, дуже глибокі. Чи не міг би ти зараз щось процитувати, щось з творчості Святослава?
А, тут, можливо, почну один цей початок пісні, яка мені дуже подобається, така як ти. Тут дуже багато закладено в цих двох словах е, значень щодо певної любові, щодо поваги, щодо терпіння і щодо певного бажання.
От, який в тебе зараз настрій? Яку би пісню ти зараз послухав? Тобі би хотілося б що зараз послухати?
Чесно, сьогодні якась така львівська погода важка, я би хотів послухати оце кавер на пісню «Мовчати».
Тягни ще щось.
Візьмемо цей листочок.
Цей листочок, який ти так довго оминав. Е, якби в тебе була можливість почати життя з чистого листа, ти би почав, чи все ж таки ти задоволений тим, що ти зараз маєш, і тут краще би щось підкоректував в тому, що є?
Є такі психологічні тести, недавно проходив, де пишуть, чи ви би хотіли завжди почати життя наново, там, з чистого листка і так далі. Ніколи. Я десь пройшов вже той проміжок часу, я би повертатися назад не хотів. Зробили ми разом досить багато, тому зараз потрібно тільки вдосконалюватися і працювати вперед, і дивитися на майбутнє. Повертатися назад, напевно, зараз нам не потрібно. Ми прожили вже досить багато і таких моментів, які є яскравими в нашому житті, ті самі дві революції, які ми з тобою застали. От, і вони, напевно, що я б не хотів повертатися і проживати життя наново, бо хто його знати, як би воно вийшло в тому випадку.
Тягни ще якийсь атрибут, їх стає все менше, вибір, відповідно, ще менший.
Кеннон.
Е,
Ти мені зарядочку туди поклав. Серце.
Це серце, це, можливо, серце найкраще, дехто вважає, дарувати на День Валентина. А чи є та людина, якій би ти міг подарувати своє серце?
А, звичайно, цікаве питання. Так, є. У мене є дівчина, називається Оля, вона навчається на факультеті філологічному, на кафедрі полоністики. Ми зустрічаємося більше трьох років, тому і дарувати, і любити, і це все тим передбачено.
Давай трошки зараз пофілософствуємо, що для тебе означає поняття любов загалом?
Це, напевно, певне відчуття, це, напевно, довіра в першу чергу, це взаємовідповідальність, це певне ставлення одне до одного. Це все, любов – це поняття загальне, воно включає в себе дуже багато різних аспектів і спектрів, тому воно повинно включати всі найкращі слова, які ми можемо знати, і включити в це поняття. Як тільки чогось не буде, тоді воно стає трішки не тим. Ми повинні зробити все, щоб ці поняття були включені і об'єднані словом любов, кохання.
А чи можна сказати, що заради кохання, заради любові ти би міг покинути, наприклад, свою кар'єру, якщо це потрібно було б?
Ну, кар'єру, ми, що таке наша кар'єра? Так, вона десь, це не є пряма. Тому, покидаючи, не покидаючи, ми не повинні зосереджуватися на тому, що ми щось втрачаємо чи ні. Звичайно, якщо я сказав, що в любов і в кохання входить найкраще, все ж таки хочеться бути з тим найкращим, а не з тим, що ми зустрічаємо кожного дня, ці труднощі, негаразди, які стараємося побороти.
Тобто тебе б не можна, наприклад, назвати кар'єристом, так?
А, ні, я, знаєш, всі мріють про певно, що він буде робити далі. Я мрію про свою пенсію, про таку, знаєш, безтурботне, хороше життя, а, можливо, навіть із риболовлею, так.
З рибалкою, можливо, так?
І от, не хочу бігати, шуміти, дати можливість тоді працювати тим молодим і в них вкладати в тих молодих, які будуть далі будувати державу. Тому говорити про певно, там, щоб триматися дуже сильно чогось одного, я не готовий. Я готовий поділяти одне з іншим.
Ось тут вибір взагалі маленький. Це ключ від триста дев'ятої аудиторії. А як ти уявляєш ключ до успіху?
Дуже багато факторів закладено в ключі до успіху. Це потрібно народитися в першу чергу, мені так здається, дуже велике значення має сім'я і виховання. Тобто, як твої батьки тебе виховують, в якому напрямку і в якому дусі. Це взаємоповага батька і матері в хаті, тоді ти маєш певну підтримку вдома. Це дуже важливо. Наступним кроком є своє бажання працювати і своє бажання вміти втілювати щось в життя. Але тут стає таке питання – працювати. Воно може колись не сподобатися, колись сподобатися. Тому тут знову ж таки відіграють дуже важливу роль батьки у формуванні особистості, дати ту роботу, яка буде дитині цікавою, яка її зможе, яка та дитина зможе зреалізувати. Після того наступає момент, коли ти повинен розуміти, що ти сам в полі не воїн, що навколо тебе повинні бути найяскравіші, повинні бути найвірніші, найчесніші люди, з якими ти можеш працювати.
От, після цього ти відкриваєш для себе певні можливості, і вже ця команда людей формує цей певний ключ до успіху.
А ти би хотів стати президентом?
Так хотів.
Тобто ти амбітна людина, так?
Я колись собі обдумував ці всі моменти, і коли ти десь займаєшся зараз громадсько-політичним життям в місті, ти бачиш, наскільки це все є близько, це все є на витягнуту руку від нас. Колись для мене, коли я навчався в школі, поступити на юридичний факультет університету Франка, це було щось захмарне, але я поступив. Потім було стати старостою групи, це також так було, ну і так далі. І тому немає нічого неможливого.
Ти вже більше ніж п'ять місяців студентський голова Lviv. З чим ти можеш похвалити? Що ти встиг зробити за цей час? Адже це вже, наскільки я розумію, майже половина часу твоєї каденції.
З самого початку ми почали, я почав з того, щоб сформувати ту команду людей. На сьогоднішній день Студентська рада Lviv – це один з найпотужніших суб'єктів у громадському житті міста. Це близько трьохсот осіб, які активно і далі долучаються люди, до чого ми їх запрошуємо і стимулюємо, для того, щоб ми подолали стереотипи. Ми не дивимося на цих, на різні моменти, там делегований представник, не делегований. Ми беремо всіх, хто має бажання працювати. Після того ми сформували команду людей, яка почала реалізовувати. Ми боролися за стипендію, це така була гостра тематика, коли захотіли забрати стипендію, ми висловлювали чіткі позиції щодо стипендії. Зараз боремося за те, щоб була стипендія індексована, тому що курс зріс. Є багато інших моментів, коли з мене буде звіт чотирнадцятого листопада, на ньому я все розповім. Я десь так поставив своїй команді таке завдання, що на цьому звіті має бути до півтисячі заходів. Такого ще ніхто не робив, але я ще раз кажу, мріяти потрібно, і ми вже десь зараз на половині успіху.
А ти сам формуєш свою команду, так?
Спочатку ми взяли людей, які були, в яких ми бачили певні лідерські здібності. Після того за місяці два-три ми провели, люди побачили, як працюється з середовищами людей, як працюється з колективом, і вони виховали в себе лідерські якості. Тоді нам стає легше. Називаю нам, тому що в мене ще є троє заступників, які працюють в тому, в різних напрямках. От. І цим, коли ми виховали цих лідерів, вони почали займати свої певні відділи, сектори, окремі проекти. І вони почали шукати, створювати команду навколо себе. Тобто це такий мережевий маркетинг, і люди починають е, охоплюватись певною сіткою. Е, це є правильний підхід е, студентського руху в місті. Ну, такого в Україні ще немає і, думаю, найближчим часом не буде.
І тут у тебе невеликий вибір, один атрибут залишився, ось він.
Mm.
А дурники дають нечемним дітям. Ти в дитинстві був вередливий чи ні?
Ні, до речі, був дуже спокійний. Не знаю чому, але був дуже спокійний. Ніколи, пам'ятаю, не мали там ніяких зі мною батьки проблем, тому що я завжди десь вмів змалку себе тримати в руках. Я Але, до речі, з малку я не мав багато друзів чомусь. Я спілкувався з якимось обмеженим колом людей, можливо, не мав якоїсь можливості, можливо, якісь інші моменти, але не було з цим проблем. І десь вже з школи оце я вже почав мати велике коло друзів, але завжди сприймався ними як спокійний, спокійно поводився в різних ситуаціях.
Ну і на кінець не можу не запитати в студентського мера Львова, якби була можливість зробити одну річ для студентства львівського чи українського загалом, і ця річ гарантовано би реалізувалась, але лише одна. Що би ти зробив?
Я би, напевно, ну, тут такий комплекс моментів. Про одну річ, напевно, говорити не варто, але цей саме соціальний транспорт, він є, це як один стовп того, що, що потрібно зробити. Ми коли проводили голосування в соціальних мережах, то побачили, що є багато моментів. Так, побороти корупцію, її зреалізувати реально. А чому б ні? Давайте візьмемося спільно і реалізуємо цю проблему. Давайте її вирішимо. Це є чітка, чітка позиція для того, щоб як ми, як та нова генерація, про яку ми з тобою сьогодні говорили, вона повинна вирішити цю проблему. І це буде першим і назавжди.
А хочеш після посади студентського мера Львова зайняти посаду мера Львова просто?
Ти знаєш, коли прийде цей час і буде певна потреба а, в, в такій посаді, і будуть настільки добре розвинуті мої господарські здібності, е, сформована правильно команда людей, е, тому чому б ні? Чому б тоді ні? Бо тому що певне таке кредо моє, з яким я рухаюся, це є хто як не ми, коли як не зараз.
Дякую тобі за інтерв'ю. А, з нами був Євген Филипець, дуже різностороння людина, активний громадський діяч, а так само спортсмен, який закінчив футбольну школу, доволі спокійна людина, виважена людина. Що ж, дякую вам за увагу. З вами був я, Антонов Володимир, у програмі «розфокус». Зустрінемося через тиждень.